1021 екскурсія, 4 великі експозиції, 60 виставок, понад 500 нових експонатів. У краєзнавчому музеї імені Тиводара Легоцького підсумували 2024 рік. Найдужче тішаться досягненнями у галузі безбар'єрності.
Ми зробили повністю в доступі перший поверх, і туристи зможуть вже відвідати нас на колясках з різними вадами. Ми зробили інформаційне наповнення, інфобокси відкрили. Трошки ми оновили наші експозиції, відкрили 4 нових експозиції. Зокрема, і до 80 років Августину Волошину ми повністю оновили експозицію, яка була йому присвячена, експозицію Карпатської України, відкрили нову експозицію за Україну, за її волю, а також експозицію артефактів середньовічної замкової церкви.
Цьогоріч музей відвідало 210 тисяч туристів. Восени проводили опитування і з'ясували, що відвідувачам хочеться більше мультимедійності.
Можемо сказати, що процес вдосконалення триває постійно, і зараз ми подалися на декілька грантів, і ми чекаємо вже реалізації цих грантів. Ми знаємо, що в деяких ми пройшли, і можемо сказати, що один із них буде повністю присвячений цьому мультимедійному наповненню, і буде ще декілька таких цікавих родзинок у нас по музею, і, зокрема, на подвір'ї.
Найоригінальнішою локацією 24-го року став середньовічний туалет.
Такої локації ще не було, і це було всіх на слуху, можна сказати, щось таке було незвичне, тому що все, знаєте, люди звикли, що відкриваємо зали, експозиції, присвячені там комусь якимось певним подіям, а тут туалет. І всі прибігли на це дивитися, це було трошки так незвично.
2025 рік для музею особливий, ювілейний. 20 червня святкуватимуть 80-ліття. Обіцяють багато яскравих заходів.